Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з геометрії. Сьогодні ми з вами повторимо такі основні поняття, як трикутник, його елементи, види та властивості трикутників, ті, які ми з вами вивчали в 7 класі. Давайте починати з найосновнішого. Трикутник. Значить, трикутник – це геометрична фігура, яка складається із трьох точок і трьох відрізків, які з'єднані між цими точками. Значить, назва трикутника за його вершинами, за годинниковою стрілкою чи проти годинникової стрілки, з якої букви ви починаєте, немає різниці, головне, щоб ви називали їх по черзі. Наприклад, трикутник АБЦ або трикутник БЦА або трикутник САБ, немає значення. Де А, Б і С – це вершини даного трикутника, відповідно А, Б, Б, С і АС – це сторони нашого трикутника. Які ж бувають трикутники за своїми видами? Ну, все залежить від того, за якою ознакою ми будемо їх визначати. Якщо ми будемо брати за ознаку довжину сторін, то в цьому випадку у нас є наступні трикутники. Різносторонні – це коли всі три сторони різні. Рівнобедрені – це коли є основа і дві бічні сторони. Для рівнобедреного трикутника характерне те, що у нього бічні сторони між собою однакові. І кути при основі теж рівні. Третя сторона називається основою. І якщо всі три сторони між собою однакові, то це рівносторонній трикутник. Причому характерно для рівностороннього трикутника, що у нього, крім того, що всі три сторони однакові, ще й кути по 60 градусів. Якщо ми будемо брати за ознаку величину найбільшого кута, так, то відповідно тут, або за значенням кутів, да, градусною мірою, то тут ми розрізняємо тупокутні, це коли один із кутів більший за 90 градусів, гострокутні, це коли кути менше за 90 градусів, і відповідно прямокутні трикутники, це коли у нас один із кутів трикутника 90 градусів. Якщо мова йде про тупокутні, то ясна річ, що в ньому тільки один кут може бути більший за 90 градусів. Для гострокутних всі три кути будуть менші за 90 градусів, або, можливо, так, тільки в цьому випадку. Якщо ми говоримо про прямокутний трикутник, у нього один із кутів 90 градусів, тоді два інших, відповідно, вони менші за 90 градусів. Так, і якщо ми говоримо про прямокутний трикутник, давайте пригадаємо також ті сторони, які утворюють між собою кут 90 градусів, називаються катетами. Найбільша сторона, яка знаходиться навпроти кута в 90 градусів, називається гіпотенузою. Ну і відповідно, якщо ми говоримо про Види трикутників. Давайте звернімо увагу на те, що якщо мова йде про рівнобедрений трикутник, а я нагадую, це трикутник, у якого дві сторони однакові, вони називаються бічні, то немає значення, про який вид ми говоримо трикутника з точки зору його градусної міри кутів. І тупокутний може бути рівнобедрений, і прямокутний може бути рівнобедрений, і гострокутний теж може бути рівнобедрений. Тому запам'ятайте, будь ласка, цю властивість. Додатковими елементами для трикутника є таке поняття, як медіана, висота і бісектриса. Давайте пригадаємо, якщо мова йде про медіану, то це відрізок, який виходить із вершини даного кута і сполучає серединку протилежної сторони. Тобто, коротше кажучи, медіана ділить протилежну сторону трикутника на два рівних відрізки, це ми бачимо з вами на малюночку. Якщо ми говоримо про бісектрису, то для бісектриси характерно те, що це відрізок, який виходить, так, із вершини кута і ділить наш кут на дві рівні частини. Тобто на нашому малюнку кут АЦЛ і ЛЦБ, градусна міра у них абсолютно однакова, тому що ЦЛ – це бісектриса. І якщо ми говоримо про висоту, то це є перпендикуляр, тобто відрізок, який під кутом 90 градусів будується до протилежної сторони, і, відповідно, висота трикутника, так, вона є перпендикуляром, сполучає вершину з протилежною стороною. Всі ці три елементи, в залежності від того, який вид трикутника, побудова може відрізнятися, але якщо ми пригадаємо з вами рівнобедрений трикутник, так, то для нього характерне те, що медіана, бісектриса і висота співпадають, це один і той самий відрізок, і, відповідно, на цьому ґрунтується розв'язування деяких задач. Ну, і якщо пригадати, що у нас, якщо ми говоримо про рівність трикутників між собою, то у нас є три ознаки, за якими ми характеризуємо, чи однакові у нас трикутники, чи ні. Перша ознака: якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника дорівнюють двом сторонам і куту між ними іншого трикутника, то цих два трикутника будуть рівні. Зверніть, будь ласка, увагу на малюночки. Сторона АС дорівнює стороні А1С1, АБ дорівнює А1Б1, відповідно кут А дорівнює куту А1. За цією першою ознакою дві сторони і кут між ними одного трикутника дорівнює двом сторонам і куту між ними іншого трикутника. Тоді ці два трикутника однакові.
Друга ознака рівності трикутників. Якщо сторона і прилеглі до неї кути одного трикутника дорівнюють відповідно стороні і прилеглим двом кутам до неї іншого трикутника, то цих два трикутника між собою рівні. Зверніть знову увагу на малюнок. Сторона BC дорівнює стороні B1C1, кут B дорівнює куту B1, кут С дорівнює куту С1. В цьому випадку є сторона і два прилеглих до неї кути одного трикутника, і вони дорівнюють відповідно стороні і двом прилеглим кутам іншого трикутника. Значить, цих два трикутника рівні між собою. І третя ознака рівності трикутників – це якщо три сторони одного трикутника дорівнюють відповідно трьом сторонам іншого трикутника, то в цьому випадку трикутники рівні між собою. Зверніть, будь ласка, увагу на малюнок. Да? Червоним одна сторона, червоним інша сторона однакові, сині між собою однакові і блакитні між собою однакові. Всі три сторони одного трикутника дорівнюють трьом сторонам іншого трикутника. В цьому випадку трикутники рівні. Що ж, ми з вами повторили, що являє собою трикутник, які його основні елементи і за якими ознаками ми можемо говорити про рівність декількох трикутників, про особливості. Зверніть, будь ласка, увагу на ці поняття. Дякую вам за роботу і до наступних зустрічей.